Поговоримо сьогодні про нові зміни для ФОП, причому затверджені в нормативних документах, зокрема про зняття банківської таємниці перед податковою, підвищені штрафи за незастосування Р Р О, оподаткування доходу з платформ, нарахування податку на нерухомість та деякі податкові пільги нові. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І е, якась неймовірна концентрація е, змін і новин для підприємців по оподаткуванню і не тільки. В нас є зараз на цей момент і нові закони приймались, і бюджетну е, декларацію прийняли, і всього багато. Тому хотів би зараз в цей ролик так компактно про все, все вмістити, про все поговорити. І почнемо з того, що в цього ролика є спонсор, це банк ПУМБ, але про це трохи згодом. А зараз декілька слів про прийняття бюджетної декларації. Було багато про це новин, інформації, і всі почали дивитися, що ж там наприймали і що таке ця бюджетна декларація. По суті, це не якийсь конкрет... нормативний документ про щось конкретне, він взагалом, на що слід звертати увагу при формуванні наступних бюджетів, в яку сторону рухатись. І саме в цій бюджетній політиці у нас було згадано про розкриття банківської таємниці для податкової. Зараз, щоб податкова дізналася про рух коштів по наших рахунках будь-яких ФОПа, компаній, фізичної особи, їй потрібно або запитати у власника рахунку, або через рішення суду отримати цю інформацію від банку. Проте є намір спростити цю процедуру для податкової, щоб фінансові установи банки надавали інформацію для податкової просто по запиту. Ніяких конкретних законопроєктів ще про це немає, немає ніякої конкретики взагалі, і не варто зараз думати, що сто відсотків цю банківську таємницю розкриють. Але в цьому напрямку йде активна робота. Тим не менше, кому варто хвилюватися і щось робити вже, а хто може спокійно собі продовжувати е, жити, інколи переглядаючи е, чисто як новини оцю інформацію про банківську таємницю. Хвилюватися варто тим, хто і досі отримує підприємницький дохід без реєстрації бізнесу, без реєстрації ФОП чи компанії. Е, вже варто над цим думати, хвилюватися і виправлятися, тому що вже є інструменти в податкової, через які вона отримує інформацію навіть без розкриття банківської таємниці, зокрема через фінансовий моніторинг, банки дають інформацію ен бе у, ен бе у потім може давати інформацію податковій. Навіть без розкриття банківської таємниці ризики дуже великі. З розкриттям банківської таємниці, якщо раптом таке станеться, то в першу чергу буде звертати увагу саме на тих, хто здійснював підприємницьку діяльність без реєстрації, без сплати податків.
Нікому не цікаво ні в податковій, ніде дивитися е, і там, не знаю, перевіряти звичайних громадян, які просто користуються своїми рахунками для власних потреб, тобто отримали дохід, зарплату, будь-що, і просто потім ці кошти використовують, чи там є якісь незначні перекази коштів між картками родичів, знайомих. Це не цікаво. Будуть цікавитися саме тими, хто отримує великі доходи без оподаткування, без реєстрації. Тому вже реєструємо, вже відкриваємо ФОП, тим більше, що в мене на каналі є дуже багато матеріалів, як це зробити. В описі під відео їх додам. <laughs> Дивіться, відкривайтесь. Так, а далі наступне, про що хочу сказати, це про штрафи з РРО. В нас, показує нормативний документ, в нас в законі про РРО передбачено, що до тридцять першого липня двадцять п'ятого року в нас діють знижені ставки штрафу за невидачу фіскальні чек, фіскальних чеків. І е, починаючи, власне, з першого серпня, ставки штрафів вже будуть стандартними: сто відсотків за перше порушення і сто п'ятдесят відсотків за друге порушення. Тому, якщо раптом у вас є операції, які ви не фіскалізуєте, а мали б фіскалізувати, обов'язково фіскалізуємо все, що треба. На які операції потрібно видавати чеки, в мене є окремий відеоролик, ось тут буде на нього посилання, і в описі під відео також посилання на нього знайдете. А далі коротко проговоримо роз'яснення податкової, яке вийшло недавно, воно було в контексті використання посттерміналів. Нагадаю, що всі підприємці, які здійснюють офлайн продажі, вони зобов'язані використовувати посттермінали. В нас є постанова Кабміну, яка дає, перелічує пільгові категорії, хто посттермінали не зобов'язаний використовувати. Але там є сходинки, в кінці яких будуть зобов'язані використовувати їх всі. З першого січня двадцять п'ятого року вже зобов'язані використовувати навіть ті торговці, які знаходяться в населених пунктах, де менше п'яти тисяч осіб. А з двадцять шостого року вже будуть зобов'язані використовувати і ФОПи першої групи, і ФОПи, які здійснюють виїзну торгівлю. В зв'язку з цим виникає в багатьох питання. От якщо не поставити посттермінал, що буде? Буде штраф вісім тисяч п'ятсот гривень мінімум. І в податковій є окрема гаряча лінія, куди скаржаться споживачі, яким не дають можливість розрахуватися їхньою карточкою чи там з допомогою Apple Pay, Google Pay. Тому е, те, що нарахують цей штраф, ймовірність дуже велика. Але виникає питання, а от Якщо незручно посттермінал, не, не підходить, не хочеться платити за оренду цього посттерміналу або потрібно більш мобільне рішення. В зв'язку з цим виникло питання, а що якщо використовувати ку ар-коди для розрахунку? І податкова дала власне роз'яснення. Дивимось. Ситуація щодо необхідності наявності платіжного терміналу, якщо оплата здійснюється через ку ар-код. Торговці обов'язково мають забезпечити можливість здійснення розрахунків із використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків або платіжних пристроїв. А платіж, а е, сам ку ар-код – це і не термінал, і не електронний платіжний засіб, і не застосунок, і не платіжний пристрій. Тому ку ар-код для виконання норм цього закону не підходить. І що? Тепер обов'язково всім ставити посттермінали? Ні. Але є ще один засіб, який не має недоліків посттерміналу. І це ваш смартфон, на який можна поставити мобільний застосунок, з допомогою якого ви будете приймати оплати від своїх покупців. Зокрема, є мобільний застосунок ПУМБ Термінал, який дозволяє це робити прямо із вашого смартфону на Андроїді, який має технологію ен еф сі. З допомогою цього мобільного застосунку ви прямо зі свого смартфону можете розраховувати людей, якщо вони хочуть розрахуватися пластиковою карткою, де є PayPass, чи своїм застосунком Apple Pay, Google Pay. І це неймовірно зручно, адже смартфон у вас завжди з собою в кармані, заряджений і готовий до використання. І я достатньо часто бачу такий спосіб розрахунках в кав'ярнях, на ес те о, в салонах краси, в барбершопах, тому що достатньо універсальний простий спосіб завжди під рукою, без плати за оренди за термінал. А особливо уважний глядач скаже, що Михайло, ви нам тут на каналі постійно розповідаєте, що операції з еквайрингу мають фіскалізуватися. Що в такому разі робити? Окремо реєструвати ПРРО, окремо термінал і мати два застосунки на смартфоні, якось з ними жонглювати? Ні, тому що ПУМБ Термінал має інтеграцію з ПРРО Checkbox, їх можна використовувати в комплексі, і у вас буде відразу йти розрахунок і фіскалізуватися ця операція, а фіскальний чек ви можете людині відправити в ес ем ес, в месенджері, на емейл, чи додатково придбавши принтер чеків, друкувати і фіскальний чек, і термінальні, якщо людині потрібні саме паперові чеки. Що мені тут ще подобається, що відшкодування по еквайрингу заходить навіть в вихідні, що у вас є вся фінансова інформація, аналітика в мобільному застосунку і в кабінеті еквайрингу в Digital. А подати заявку на підключення можна в онлайні через ПУМБ Бізнес. Якщо у вас немає бізнес-рахунку в ПУМБі, то його також можна відкрити в онлайні. І в мене для вас ще супер новина, адже в ПУМБі діє літня пропозиція. Якщо ви ще не мали бізнес-рахунків в Пумбі, відкриваєте рахунок, підключаєте ПУМБ термінал разом із ПРРО Checkbox та реєструєтесь на сайті Checkbox, то ваша еквайрингова комісія до кінця літа буде один і один відсотка замість стандартних один і три. І ви вже можете підключити цю функцію та скористатися акційною пропозицією. Просто переходьте за посиланням, яке є в описі під відео. Там є посилання, щоб відкрити рахунок ФОПа в Пумбі онлайн і підключити, е, власне, ПУМБ термінал. Підключайте, тестуйте, діліться враженнями в коментарях, а ми йдемо далі. Ще одна тема, яку зачепили в бюджетній декларації, це податок з платформ. Точніше, податок на продажі товарів та послуг через платформи. Вже в нас є зареєстрований законопроект по цих платформах, який нікуди не рухається, але ми бачимо в бюджетній декларації, що все-таки про цю тему не забули і її будуть просувати далі. Що це за тема? Нагадаю, що в нас є законопроект, по якому всі платформи О Л Х, Пром, Розетка, будь-які інші, на яких можна щось продати, вони їх хочуть зобов'язати не просто давати інформацію в податкову по продажах, але і відразу, як податковим агентам, знімати податок із цих продажів. Правда, пропонують ввести окремий режим оподаткування, де звичайна людина, яка навіть не ФОП, може відкрити окремий рахунок в банку, отримувати кошти за продажі саме на нього і сплачувати пільгову відсоткову ставку. Це п'ять відсотків податку на доходи плюс військовий збір. Зараз він п'ять відсотків. Але що мені подобається в цьому режимі оподаткування, людині не потрібно нічого робити. Не потрібно ні реєструвати ФОП, ні подавати декларації, ні сплачувати податки. Все відбувається автоматично. Ви просто відкриваєте окремий рахунок в банку, продаєте, гроші зайшли, вони ваші. Все. Все інше зробила за вас платформа з податковою, з банком разом. Тому ось саме цей аспект мені подобається. Він вирішує проблеми багатьох людей, які, яким, наприклад, невигідно реєструвати ФОП, які продають небагато, які мікробізнес. Тут же нам кажуть: окей, не реєструйтесь, нічого не робіть, просто відкривайте рахунок, приймайте на нього. Ми по дорозі з вас там знімемо десять відсотків податку і все. Мені подобається, правда, там прогнозувати, коли це приймуть, чи приймуть і в якому вигляді, ще рано. Але просто констатую, що в цьому напрямку рух іде і в найближчі роки все-таки до якогось виду варіанту це можуть довести. А от що прийняли вже, так це закон, який нарешті дає нормальні пільги для військовослужбовців, які мають ФОПа. У нас є військовослужбовці, які були мобілізовані чи які пішли на службу по контракту, але вони мають свої ФОПи, які не закриті. І тут була така величезна діра в законодавстві, яка для багатьох таких військовослужбовців по ФОПу саме пільг не дає, або якщо дає, то для цього потрібно зробити якісь дії. Як воно буде відбуватися зараз? Зараз ці підприємці звільняються від сплати за себе Є С В, податку на доходи, військового збору, єдиного податку. Саме звільняються, це не відтермінування. Що якщо раптом такий ФОП не звітує, не платить податків, то він може протягом ста п'ятдесяти днів з моменту мобілізації прийти в податкову і, і все зробити, <laughs> відзвітувати і, і нічого не платити, йому всі борги мають списати разом зі штрафами, пенями і так далі. Причому податкова зараз вже по замовчуванню має самостійно брати інформацію про те, що людина військовослужбовець. Не військовослужбовець має заморочуватись, писати заяви, надавати документи. Податкова сама має цю інформацію взяти. Тільки якщо вона раптом щось в неї не вийшло і цієї інформації десь не було, де вона її брала, тоді військовослужбовець це може зробити самостійно. Якщо є наймані працівники таких військовослужбовців, то просто призначається відповідальний працівник, який буде нараховувати податки Є С В за цих найманих саме, не за ФОПа. І сплатити ці податки також можна вже буде після демобілізації. Ну, таким чином, в нас нарешті вже це питання врегулювали. І врегулювали нормально. Чудово, сподобалось. Також про питання насущні, в нас вже почали нараховувати податок на нерухомість за дві тисячі двадцять четвертий рік. Вже приходять повідомлення рішення, вже потрібно цей податок сплачувати. Проте не всі розуміють, де дивитися і що робити. Показую. Заходите в свій кабінет платника, обираєте тут ЕК для громадян, і в ЕК для громадян у нас є повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання, П П Р. Ось тут у вас мають відображатися повідом-, податкові повідомлення рішення, де розписано, який податок, за що податок, яка сума і куди сплатити. Ці повідомлення можуть приходити вам Укрпоштою, але тут вони всі також будуть відображатися, можете перевірити і сплатити. Сплатити або оскаржити потрібно до кінця літа, не пізніше. Тому що пізніше там вже цей податок впаде в борг, а борги нам не треба.
В мене є окремий відеоролик про податок на нерухомість, ось посилання на нього, і в описі під відео також посилання буде, там детально розповів, як перевірити, сплатити, можете переглянути. А ще можете поставити цьому ролику вподобайку, підписатися на канал, якщо ще не підписані, підписатися на мій телеграм-канал, обов'язково всім. Якщо ви ФОП, якщо ви фізична особа, маєте бути на нього підписані. Наразі це найбільший е, телеграм-канал по податках в Україні. Я там дуже багато інформації даю корисної, там спільнота підприємців, бухгалтерів зібралась неймовірна. Люди задають питання, е, діляться досвідом. Маєте бути, посилання на нього ось тут, вискочить зверху, побачите на екрані і в описі під відео буде. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.